Випаде каменем по голові бам.
Ходю.
Дав два ноки, бро. На всякий ще раз.
Ой, 2 минути.
Єма! Вітання, роботяги, на зв'язку, як завжди, chefboy. Сьогодні вирішив підніматися з зброї золотого білетику, з восьмої карти, хто не знає, до full 6. Я трохи передивився тіктоків і мав велике очікування, що мені випаде щось прикольненьке, в ідеалі золоте. Але моя удача, як завжди, не така крута, і гра мене трошки підвела. Не буду дуже сильно спойлерити, тому все самі побачите в відео. А ось три переможці з попереднього відео, які вже отримали свої 325 UC на аккаунт. Хочеш бути як вони? Все просто. Став лайк на відео, підписуйся на канал, ну і про коментар, де залишаєш своє ігрове ID, не забудь. Всім бажаю удачі, а ми переходимо до відео. Опа! Майже пропустив. На телеграм теж не забудь підписатися, там всі новини, а інколи і розіграші. Тому не пропускай. Всім приємного перегляду, а тим, хто їсть, приємного апетиту. Так, ну що ж, перенісся вже в метро. І будемо зараз відкривати білетики. Думав відкривати по одному, але давайте розділимо на дві. 3 і 3. Непогано, але у нас ціль трохи інакше, нам потрібна зброя. Тому зараз, надіюсь, випаде щось бам. Гроза вишка. Не круто, але будемо розвиватися з тим, що є. Пишіть, що у вас випадає з білетиків, часто бачу, падає золото. В плані золота зброя. Мені, на жаль, не пощастило. Тому гроза? Яка гроза? Так, ну що, у Толі теж гроза, але вже золото. З якими бафами, Толя?
Робота на нарезка.
Така, не найприкольніший баф, але думаю, золото буде покраще, ніж просто. Тому що, ось такий легенький закуп і погнали до протисквадів на третю карту. Так, ну, перша гра в цьому сезоні на третій карті, тому... А ні, чекай, я ж почав сезон з третьої карти, що я несу? Я несу тортик. Так, ну у нас фантастичний спавн, я просто задоволений, я в нього закоханий, тому ми одразу на боса закриваємо його по фасту і потім приймаємо там тіпів. Що, надіюся? Давай, давай по моїй традиції з Бобаксом. За скільки каток ми піднімемось до full 6?
Ну, за три. За три даю.
За 3, тобто ця, і ще 2 на сьомій. Давай за 2 поставимо рекорд, ніколи такого ще не було.
Да.
За 2 ультанемо.
Давай зараз за одну.
Давай. Так, ну тут боти небезпечні, бо вони можуть і нокнути потенційно.
Ай. Боляче.
Так, я думаю, краще прийняти типів, не будемо файтити боса, сядемо на вишці, бо приймемо з тієї сторони швидко, там теж є спаун. І потім вже можна буде файтитись. І бота, і туди, і сюди. Це по нам?
Вже до нас. А може і на радку пішли.
Тіпи, тіпи, тіпи.
Не до нас.
Нас тіпи. На вишку забіг. На вишці тіп.
На вишці? Угу. Я туди хає.
Зараз нокну.
Все.
Це кльово. Ну вони якісь голяки тому.
У мене четверта броня вже.
Це кльово, третій рюкзак.
Непогано.
Друга броня, так. Це ще хтось заходить, так?
Ні, це по мені.
Заходять?
Ще патронів набрати.
Топає. Під заборчиком, бро.
Ні, це бот.
Бро, тіп заходить.
Бот. Ні, це бот, бот.
Це ж до кінця тобі не вірив.
Типу, збрав з них трохи. Збрав з них трохи патронів?
У мене патрони є, я з собою взяв. Так, а їх була тройка чи ні? Чи я помиляю?
Да.
Ти двойку залутав, бо я тільки з одного лутнув.
Ні, ні, я теж одного золота, я не знаю.
А де інший? Так, цікаво. Тут один. Добре, думаю, нам краще по фасту зараз завалити боса, забрати, що з нього випаде. Я зараз його забагаю, швидко заберу.
Угу, давай.
Блін, тупанув, не забагаю. Можеш допомагати так, бо я його не забагаю. А ні, чекай зараз, можливо.
Чекай.
Погнали, доб'ємо вже разом. Жахіття фіолетове не кльово. Ну це хоча б четверта броня потенційна. Так і є. Ну, такий поганий.
Угу.
Третій шолом скину, бро, забере собі.
Тут і да.
Під нами заходять голяки якісь, бро. Я на вишку.
Ні.
Туди там дивись просто, щоб до мене не заходили.
Не сюди.
Там двойка. Один в тебе.
Ще один. Угу.
Тебе нокнув.
Забрав?
До мене забігає. Я десантувався. Бро там.
В тебе нокнув?
Nice. Тебе там піднімається чи як?
Да. Все.
Закрив?
Да.
Nice. Я п'ятий рюкзак забрав з твого. Що там в тебе?
В тебе бомжики.
Ну, прикольно. Так, ну, енергетика візьму хоча б. Що, де шістка я не викупаю? Якісь голяки. Чекай. А, о, я геній. У мене була четверта броня в рюкзаку. Я в другий весь час бігав.
Що? Ну, кстати, гроза така непогана для бомжів тільки.
Для бомжів прикольно. Ні, шісток буде стирати прикольно, зараз протестуємо.
Тип.
Тільки шісток немає поки. Так, ну.
В тебе ж вишка, да?
В мене вишка так.
Все. Починай.
Дивно, якось без файтів, якось спокійно.
Наверно, по босам пройдемо стільки.
Ну що, глянемо, за 4 хвилини він зараз спавниться, цей бос. Ми ще раз можемо його забрати і потім вже йти. Ми поки тут почилимо. Так, що у тебе по броні? Ти full 3?
Ні, четверта броня і перший шлем.
Оп.
О.
Все так було вже спокійно. Так, ну в мене патронів не дуже багато.
Я туди на руїни забіжу. Та я на руїни забіжу.
Нікого поки не бачу.
На радки, з радки можу на радки.
Підходять. Двоєчка. Надіюсь, мене не спалили. Кидають смоки і будуть свого лутати. Не буду палитись, хочу їх пропустити сюди. Можливо, почули, як я топаю. Давайте, хлопці, вам сюди потрібно. Біжить перший.
Угу, шістерка.
Прокоцав, бро.
Забрав.
Все.
Приємно.
Шістерки дві. У мене фіолки.
Що там в тебе?
Петух влучений.
Ну, вже поприємніше. Так, я в нього розриву, візьму моліки. О, мій червоний. Приємненько. А що червоного не зрозумів? А, шолом.
Ого. Шлем.
Ну, можеш брати четвертий сет, бро. Типи підходять.
Ще один.
Двойка.
Ще один тут.
Нокнув.
Тут залутаюсь.
Фіолка. Жетончик випав. Зелений.
Жалко, що знову нічого. Четвірка теж була.
Так, ну ти піднімайся, ти зараз будеш full 4. Я все тут лутаю під чисту. Собі рюкзак заб'ю.
Тобі тільки шлем, шолом.
Шолом шістка. І далі п'ятий рюкзак, четверта броня. Так, ну шісток гроза все одно теж прикольно стирає, патрони собі знайшов.
Ай, тіпи, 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 тіпи.
В тебе?
Розбився. Да, він здаліка не знаю. З якоїсь ВСС-ки. Десь там стріляв.
Watch out!
Не прикольно.
В тій стороні.
Зараз розберемося.
Не знаю, він щось якось петуха стріляв чи що? Чи з ВСС-ки.
А звідки? Взагалі поняття є?
Десь зараз. Плюс-мінус десь з тої сторони.
Watch out!
А, супер далеко. А, бачу, біжить знизу.
Watch out!
Пускаємо їх в упор. Сідай на руїни знову, можливо, швидко перебіжи. Я тут буду валятись. Зараз приймемо гарненько. Сольника бачу біг. Голяк заходить.
Все.
Голяк нок. Ну це не він, здається, біг, хоча, можливо, бо могло не провантажитись. Такс. А далі як? Чекай, у нас бос зараз спавнився, правильно ж?
Дивись, ну не сюди тут розпавниться він.
Немає. Сумно. А ні, зараз спавнився, блін.
Чи? Все, що зареспавнився. Ти заспавнився?
В тебе тіпи?
Ні, ні, бо ти.
А я стрибнув на баг, щоб його піти файтити.
Тебе є патрони для нього?
Є, але де тіпи в нас ще, думаю, повинні бути чи ні? Є, тіп.
Є, є, є.
Забрав.
Це що він по мені шмаляв?
А що він так тихо там стріляє? Мені аж цікаво глянути. Що там?
Тут у нас МКшка села.
МКшка ціла? Я візьму, нехай буде.
Угу.
Так і начищення візьму зараз.
Наверно, з ВСС-ки.
Щоб боса закрити. Зараз на начищення.
О, так. Ну, вже непогано.
Вже прикольно, бро. Пів шляху пройдено.
Ще йдуть.
Тіпи?
Ще йдуть, типи.
Marked a location.
Да.
Хорош.
Все. Нема.
Нормально. Ну, блін, добре, я вже не забагаю його. Давай закриємо його по фасту. Я думаю, після цього вже можна буде йти навіть на вихід.
А там ще є зверху бос, чи вже на нього?
А, ну можна, в принципі, хоча не знаю. На третій карті не дуже вони сиплять, то.
Мені.
Це по тобі?
Да, да.
Ну, блін. Та, здається, підемо на вихід. Здається, нічого тут не буде. Просто витратимо час зараз.
Я шляпу.
Краще на сьому вже залітати. Ми вільно ж можемо зараз на сьому вже запуститися. Погнали тоді. Можемо зараз ганяти вниз на магазин, можливо, там буде бос, і можливо там буде ларка.
А тут ці міні-боси, смисла їх не закривати немає ще цих временних. У них все одно нічого не падає.
Ну тоді на вихід погнали. Ти зараз full 4?
Ой, помню, ностальгія. Да.
Ну все, я тоді.
Фул 4, петух улучшений.
Кайф, ну в мене МКшка ціла, гроза моя залишається зі мною. А шоста голова, четвертий бронік, п'ятий рюкзак. Ми близько. Зараз сьома карта буде гарненько.
Якби з цих шістерок сипануло би гарно.
До речі, питання, запускатися взагалі на сьому чи запускатися на восьму?
Було би.
Там наче більше файтів, можемо десь. Хози, хози. Зараз розберемось по ситуації. Це гарненько десантувались.
Єсть.
Що, ось така перша катка.
Такий спам опасненький.
Ну, найприкольніше спам доволі погано, я б сказав навіть. Звідси далеко пертися. Що, давай на міст тоді, думаю, на мості буде найбільше файтів. А хоча звідси зручніше. Погнали на арсенал. На арсенал залетимо. Ну, там є вже люди. Так, ну у нас типу з цієї сторони. Зараз треба їх гарно прийняти. У нас тут, в принципі, зона. В мене тип біжить в упорі. Вниз, тихо. Двойка. На нас.
Двойка?
Піднімається десь, бро.
Не-не. Хороша була хаєшка, ще одну туди. Ще одну. Як він мене нокає? Мас. Спуск. Ай, просто ти. Лутай своїх, лутай, лутай, забий на мене.
Толя, давай піднімлю. Давай швидко сюди. Сюди за камінь, бо зараз з цієї сторони пройдуть. Не кльово. Так, ну файтів багато було, ми тільки двоєчку закрили. Тому вони мають бути або дуже жирні.
Ну ти прям красава.
Та пощастило там трохи. Трохи скілу, трохи щастя.
Це четверта броня, це Unreal з нею грати.
Угу, патрончиків треба. Так, ну він червоний, я надіюсь, зараз тут щось буде. Так, тут кулемет, коб, вишка, МКшка.
Твій ще один. Два рюкзака і броня йди.
Лутай нижній. Рюкзак можеш один брати.
Ага, я взяв.
Так, тут МКшка. Ти хочеш собі другий слот взяти, бро? Бери. Другий слот МК.
Ага.
Я зараз собі. А, тут бронік.
Угу.
Поставив бронік у рюкзак, так.
Ти вже фул 6?
Виходить, що так. Я четвертий скинув.
Мені ще броню.
Так, тобі броня залишилась. Я тут розривів собі наберу. Я той закинув. Погнав тоді. Ось така друга гра, тільки залишилась броня і все.
Нормально. Радочки.
В мене забагалась гра. Ну, прикольно. Добре. Цікаво. Все, давай третя гра.
Все, четверта броня.
Ластова.
Вже не можу з цієї четвертої броні. Все, давай записуй.
Четверта броня, конечно.
Бах.
Зараз тобі шосту візьмемо. Наваляємо всім. О, чуєш, тут поганий спаун, нам треба сюди цю сторону бігти.
Watch out!
І на тіпів вилітати. Перебігаємо, перебігаємо, перебігаємо. Добре. Бачу, двойка біжить далеко. Не на нас біжить, погнали за ними тоді. Не бачу їх, бро, втратив.
У мене на боса.
Це погано.
Бос, бот.
Бо я не знаю, де типи. Я бачу, як вони побігли, а куди.
I need a weapon.
Ось да, ось да.
Стопнули чи біжать?
Стоп нас. Як він мені голову прошив через текстуру?
Поняв, нас спалили.
На мене біжить.
Добре.
На мене біжить, мене дивиться.
Ну.
КЗ друге.
А другий в мене в упорі в кемпах.
Я в запотні якійсь. Ну, куди їх ходити?
Один в мене виходить зараз в упор, прям в упорі, бро. Дуже погано.
Ну, я про тебе не знаю. Забрав.
А що це було за хо? Живий, бро. Норм. Дві різні команди, погана ситуація трохи. Нам б нижнього залутати, і можна тоді на боса залітати.
Я піду попробую залутати, може броня дропнулася.
Я зараз гляну швиденько. Бачу його.
Давай.
Він червоний.
Красний.
Бронік, бро. Взяв тобі бронік.
Тип.
Watch out!
Тип тут.
Норм. Ні, бро, так не піде. На, це тобі.
О, дякую, дякую.
І погнали вниз. Там двойка, напевно.
О.
Так, ну ми вже full 6. Початок приємний. Задовільняє. Чи. Так, о, перший слиток, приємно. Початок такий гарний.
Типи.
Marked a location.
Не нокнись, Толь.
Палаю, хелпуй. Я ну.
Там сольник стоїть, закинь йому щось.
Жаюсь. Хаєшки мені летять. Не розумію, де він.
Я запалив його. Я нокнув. А, ти нокнув.
Да.
Можуть сидіти на канатці зверху з чимось, тому обережно. Що там? Чому я читів прочитав просто?
Дефолт. Угу. Ожидаємо який.
Ну, ми його закриємо. Я на верха зараз залечу, чуєш? Погана позиція тут сидіти, добре?
Давай.
Я думаю, тобі теж
Я теж.
Це нехай розслабляться поки там. Там яка лутає.
На спор.
Оп, я тупий. Бро, кинь молік на вхід.
Watch out!
Толя, надіюсь, що нічого не зняла, бо буде не кльово.
О.
Толік, ти ціле, я ціле. Ми виконали це.
Ну, треба підтвердити.
Я теж вважаю, якось ми виконали, але щось, ну, не солідно, здається, було. Але я думаю, що можна вже взяти МКшечку собі в другий слот, щоб валяти краще. Бо щось в упорі воно прикольно, звісно, ну не так.
Погоджуюсь.
Що, погнали тоді. Остання катка, четверта, щоб підтвердити сьогоднішній результат, сьогоднішні ігри, взяв собі кулемет. Зараз буду взагалі рвати всім яйця. Погнали. Ти заряджений на перемогу?
Да.
І я теж, тому easy зараз буде.
Конечно же. Все, йдемо на виход. Виход близько.
Зараз три фулочки, бам-бам-бам-бам.
Підтвердимо вже.
Що, залітаємо на радік, не будемо тут сидіти. Трошки закинемо собі в рюкзачок, щоб на закуп мати на інші ігри. І далі вже будемо файти приймати.
Ну, перше залітаємо на Радік. Зараз глянемо. Мені здається, це найшвидший спаун. Звідси на Радік залітати, це найшвидше. Так, я цей кейс залишу як приманку, його скіпаємо.
Угу.
Там потенційно є моя груда, але вже дам дітям побалувати себе. Так, ти йди через warehouse і на ліво, а я чуть ту право тут два кейси своїх лутаю і залітаю тоді на factory. Бачу, один тип підходить до боса з ракет.
Угу. Один горить, бачу. Підходжу.
Дав два ноки, bro. Я на вході дав два ноки. Ти не в ту сторону йдеш.
Добив руку.
У мене тут типи на вулиці сидять.
Може, мені на кришу? Ні, да.
Кажи, погана ідея.
Окей. А кинь метку, де вона, щоб я
Закрив, там ще двойка підходить.
бачу.
Скіпнули.
Потний файт.
Перше дуо мінус.
Наверно, спригнув один вниз.
Що по інфі? Я нікого не чую, bro.
Вони спригнули вниз, як. Да, вони під землю піднімаються на босі. Підходять. Чуєш?
На мене біжить.
Вони про мене не знають. Про мене не знають. Один мінус.
Сюди.
Все. А що це в нього красно?
Ділова ковбаса. А я забрав, я вже його пролутав.
Ні, це мій.
Bro, я його вже був залутав.
А, ось до мій. Ой.
І я тобі про те, Толя. Так, і що там в тебе? Те щось випало?
Дві броні.
Тіма, дві броні. Жирно, здається. Так, а ти цього лутав на куті, якого ти добив чи ні?
Ні-ні-ні, я нічого не лутав.
Що тут? А, тут сталік випав. Зараз треба забирати сталік.
Щось такий файт був, прям жаркий не особо.
Це було прикольно, наче.
Ну, лута щось не дуже прикольно. Ну, побільше буде.
Ну, типу то, так.
А що в тебе вообще?
У мене зараз дві броніки, два шоломи. Трошки радки, 2,8 лями.
А, ну то і ладно.
У мене непогано, плюс-мінус.
Тоді.
Типи.
Опа.
Плюс-мінус десь на warehouse біля моста там. В мене бігають.
В тебе? От.
Я дав knock, мені дали knock. Bro.
Де?
Отут, піднімаються. Ти закрив? Хорош. Давай до мене по fast.
Да.
Так, було не прикольно. Я вже подумав в моменті, що щось не прикольно. У мене добивається гівнюк.
Як ти вийшов?
Це на нас байтиться отой дальній.
Да, біжить сюди вже. Я не знаю, щось він.
Погнали тоді залутаємо цих швидко, бо у нас не так вже багато часу.
Це кейсика. Кейсика пішов.
На всяке ще раз.
Ой, 2 минути.
Єма! Два рюкзаки, два.
Що?
Тут два full 6 в одному. В другому таке один full 6. І що робити з таким добром?
Нормально. Я вже теж фіолки викидаю.
Я беру зараз full boost, скидаю майже все, що маю. Я червонки закидаю в сейф, які би вони вже не були.
Опа-па-па-па.
Скидаю смоки, скидаю два моліки. Один залишив вже на крайняк прямо. Це в сейф, це в сейф.
<laughs>
Пробуй щось запхати, bro.
Бро, я дуже мало патронів залишаю, дуже ризикую.
Тоже, та ні, в принципі, в мене нормально.
Тут два шоломи і одна броня залишилась. Not bad, bro. Ось така гра, щоб закріпити.
3-1.
Я думаю, ми сьогодні декілька full 6 підняли вільно. <laughs> Скільки в тебе full 6 в інвентарі зараз?
У мене 3 шлема і 4 броні.
А, їма, здуріта. Ось такий в мене виніс. Чисто по броніку на порадці, але все одно. Гарненько. Так, ну що, ось така гра вийшла, в принципі, непогано. Відкриємо наостанок один білетик, який зараз щойно підняли. Де він? Бемць. Нічого, мені не сипить цих білетиків, народ. Пишіть, що вам, як вам сиплять ці білетики, як вам взагалі нова карта. Толік, пару слів, якщо є бажання для підписників.
Катки сподобалися. Всім удачі і всім пока.
Та дякую, бро. Так, розбійники, ось так сьогодні все сталося, ось таке сьогодні відео. Думаю, все кльово, все на висоті, в принципі, як завжди. Якщо теж так вважаєте, ставте великого пальця вверх, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати, а також мотивувати шефа. Всім дуже дякую за перегляд, бажаю гарного настрою і побачимось в наступному відео.